Сьогодні ми поговоримо про вітаміни. Вітаміни – це корисні речовини, які живуть в різних продуктах, в овочах, фруктах. Вони допомагають дітям бути здоровими. Одні допомагають дітям рости, інші не хворіти. А чи пам'ятаєш ти, де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду. А ще дуже корисні і багаті на вітаміни лісові ягоди. Ожина, малина, чорниця, брусниця, суниця. Давай пограємо в пальчикову гру, в ліс по ягоди підем. Один, два, три, чотири, п'ять. В ліс підемо ми гулять по ожину, по малину, по чорницю і брусницю, ще й суничок наберемо і додому принесемо. Повтори ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. В ліс підемо ми гулять по ожину, по малину, по чорницю і брусницю, ще й суничок наберемо і додому принесемо. Щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати вам, малята, та й мені фрукти й овочі смачні. Попроси маму, щоб вона нарізала тобі шматочками різних овочів або фруктів. Зроби з них вітамінні канапе, нанижи їх на шпажки, з'їж сам і пригости рідних. До зустрічі!